Всем привет, дорогие друзья, с вами Майк Барна. И сейчас я обернуся і покажу, як построїти то, що я покажу за п'ять чи за декілька секунд. Готові? Ви дивіться. Ну, цей домик не вважається, бо це, я пам'ятаю, механізм, який робив. Дивіться. Це просто піпець. Я ще вам покажу, як його построїти. Ви думаєте, а, це буде за декілька серій, за декілька років. А вот і ні, це буде всього за пару секунд, пацани. Дорогие зрители, ви просто офігеєте. Виходимо з всіх приложений. Потім заходимо заново в Майнкрафт, ну це треба. Давай, заходись. О. Заходите в Майнкрафт. Створюєте карту чи ні, можете собі лишати, але краще назвати якусь карту, бо ви можете просто-напросто і загубити. Бо я, наприклад, назву зараз мой мир два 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 два, якось так. Потім творчість. Це можна на творчості, на виживанні, де хочете. Я буду завжди день і плоский. Плоский. Які хочете, старий, е, е, цей, ще якийсь там, плоский і так далі. Так создається. Вот. Тепер беремо. Виходимо з Майнкрафта. Блін.
В кино, играх и различных шоу регулярно возникает тема.
Потім заходите е, в програмку. Е, я, коротше, вам покажу назву в, е, в кінці ролика. І от тут є механізми построїти, старовинні е, дома, замки, е, мо, е, будинки дуже файні, такі красиві. І ще краще. Е, те, е, можна машини, вертольоти тут і так далі. Можна кораблі, е, космічні, ці космічні кораблі. Можна літаючі кораблі. Можна стаді, е, стадіони, футбола, П П.
Skywars. Skywars, вот Skywars тут ще можна. І так далі. Я, наприклад, виберу, ну, наприклад, оцей. Ні, чекайте. Я хочу машинку вибрати. Де ця машинка? Потім я ще щось виберу. Де ця машинка? А от вона, я цю хочу. Бойова машинка. Нажимайте далі. І тут ви маєте знайти свій, свою карту там, де ви хочете. От це моя. Це ця. Зараз чекаю, почекайте, поки карта перевіряється. Потім нажимаємо «Построїть» і чекаємо, поки воно все це построїться. Потім нажимаємо «Открыть Майнкрафт». Чекайте, в мене загрузка. Потім е, заходимо на ту карту там, де ми. От, мой мир творчості. І головне, та постройка буде там, де ви будете стояти. Ну, тобто, наприклад, ви заспавнились і пішли кудись. А та постройка буде там, де ви пішли. Так. І от, вот моя машина. Все дуже легко і класно. Машина дуже крута. Давайте я все це подивлюся. Мені інтересно. Заходимо. Що тут у нас? Кнопочка. Ой-ой. Дау! Ну, вот, що залишилось від бойової машини. Давайте ще щось подивимося, але треба виходити. А, чекайте, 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 чекайте. Е, почекайте. Я зараз тут десь стану. Отут. І тепер виходимо. Зі всіх приложень. Зі всіх приложень виходимо, потім заходимо. Е, де це приложення, боже, загубив його. А вот, во, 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 знайшов, знайшов, вот. Там треба вибрати, що будемо строїти.
Так, так, так. Що ж мені построїти таке? Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ну, давайте щось е, модень. Оце давайте, наприклад. Такий файний домик. Далі. А, ні, це лише в про-версії. Це лише в про-версії, це. Далі. Окей. Далі. Окей. Це лише в про-версії, окей. Ом, бам, бам, бам. Давайте це. Нажимаємо далі. Вибирайте мир. Е, чекайте, йде провірка, коротше. І построить нажимаємо. І треба чекати, поки реклама пройде, бо, бо так треба. Все, потім нажимаємо открыть Майнкрафт. Играть. Э, мир. И вот наш домик. И вот наш домик. Вот такий файний. Давайте подивимося внутрішнє. Тут такий столик. З походу кухня. Диванчик. Басейн. Що тут далі є? У нас ліжко. А о, комп тут, напевно. Сундук. Е, Давайте підемо на другий поверх. О, тут, то, тут диванчик, тут кровать.
Тут вже балкончик. Да. Файний домик, слухайте. Добре. А с, ой, а с вами был Майкл Барна. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, комментируйте. А с вами был Майкл Барна. Всем bye-bye. Ой, тьфу, чуть не забув про программку. Зараз заходимо в Play Market і пишемо. Чекайте. І пишемо. Пос... Ой, чекай. Постройки для Майк... Майнкрафта. Та. Нажимаємо, що шукаєш. Постройки для Майнкрафта і зараз шукає. Ну що так довго, алло? Може, від зарядки від'єднати, блін. Ну. Ну, в общем, пишете постройки для Майнкрафта. Має лопата і ще щось. Добре, а с вами Майкл Барна. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, комментируйте. Майкл Барна, bye-bye.